Закриваємо компотик. Наложила стільки, помила на полотенечко, трошки просушила, щоб влага відійшла. Наложила, ну, трошки менше, ніж половинку. Залью до половини кип'яченою водою. Ну, мене хвилин 5 постоїть, тоді зілью по пів стакана цукру, солодкого я не люблю. І доливаю доверху ще раз кип'яченою водою. Ту, що злили, і долью ще компот. Прелесть. І такий компотик у нас. Ще я ложу, ну, десь третю частину чайної ложки лимонної кислоти. Тоді прозрачніше компот і не позриває.